На зустрічі зі світовим експертом по травмі професором Ван дер Колком йому задали питання, як впоратися з синдромом вцілілого. Він сформулював геніальну у своїй простоті штуку, яку я пам'ятаю до сих пір. Ви долаєте травму вцілілого, роблячи щось. Як приклад, він привів те, що коли люди приїжджають у табір для біженців, вони дезорієнтовані і поглинуті виною вцілілого повністю. Але вони починають відчувати себе незрівнянно краще, коли є якесь завдання, будь-що, за що людина буде нести відповідальність. Тобто навіть тоді, коли здається, що від вас нічого не залежить, знайдіть спосіб зробити хоч щось. Сконтактуйте волонтерів, помийте підлогу у центрі для біженців, принесіть літній людині води. Ви побачите, що від вас щось залежить, і це і є та сама агентність та суб'єктність, про яку всі говорять. Будь ласка, дайте у коментарях знати, про що хочете поговорити у наступному відео, і